Друзі, мандруючи Верховиною, рекомендую вам заїхати у нашому містечку у музей забутих предків. Тіні забутих предків. Перед вами знаходиться селище Верховина, яке окружає, зараз подивитися, 7 гір. Надзвичайно цікаве карпатське місто, де рекомендую побувати всім туристам, які відвідують наш карпатський регіон. Тут ряд є музеїв, які обов'язково не забудьте відвідати. Верховина жде вас. Зараз ми відвідаємо музей. Перед вами вхідна брама. Будинок музей фільму «Тіні забутих предків». Звідси у нас відкривається, як ви вже зрозуміли, надзвичайно красивий пейзаж на містечко Верховину. Це одне із самих красивих міст, оспіваних нашими поетами, письменниками, які любили відпочивати. Перед вами ми бачимо хату реконструйовану, де, до речі, проживав Параджанов, режисер цього фільму. І перед вами Семигір'я Верховини. Можете звернути увагу, це є характерна будівля 30-х, 40-х років. Це відноситься до досить багатої хати.
То треба перезвонити по тому телефону.
Оскільки вона була покрита, ось бачите, такою дранкою.
Ну, а як же?
Ось тут є телефон наших
Ми тут були, ми ще на танцювальнику
керівників.
жили тут в Криворізі.
І зараз ми ознайомимося, надіємось.
Ні, ну то вони на продаж, а скільки цікаво.
Я не знаю, але нікого нема.
Пройдемо до середини.
Але гриби тут все.
Так, екскурсовода у нас, на жаль, напевно, не вийде побачити.
А ти дзвонив?
Вона зараз іде.
Але іде.
Да, ну гриби висять.
Тільки ти трошки перезвони.
Так, а ось уже через вікно можна побачити, як виглядає хата.
Напевно, тут знімали, правда? Тут знімали, якщо тут і зробили музей.
А має бути ще така, як гражда, там, де саме кіно.
Музей знаходиться на території
Боже, це так класно.
Обійстя, як бачите, ось люди сушать траву. Ось так у Карпатах заготовляють уже сіно, яке висохло, для споживання худобі, оскільки вона є основою виживання населення цього регіону. Як бачите, хата досить стара. Вже тільки по зрубах можна оцінити, наскільки древня хата-музей. Так, нам відкрили цю будівлю. Значить, у цій будівлі проживав режисер Параджанов, який знімав фільм «Тіні забутих предків». До речі, тут багато дуже, ви бачите, автентичної одежі. Спеціально інструмент для пряжі, різні посудини для молока і сиру. Ось така традиційна пічка, яка в більшості гуцульських сімей вона знаходилася. До речі, там можна було навіть і поспати, вигріти хворі, простужені якісь органи. Ось бачите, ось така штука. Це в пічку ставилося якийсь казан або кастрюлю і варилося харчування різне.
Як це називається?
Ось такі цікаві гуцульські старовинні кіптарики.
Параджанов тут жив 3 роки.
Можете звернути увагу, в кожній хаті було ось такий дерев'яний
А ну як там, не видно кадр, як получився?
сволок, так називаємий, на якому складали одежу, рушники і тому подібне.
Натурпродукт. Ну,
Посередині висіла лампа, оскільки світла в ті часи не було.
Та і тут стелю ремонтували, я дивлюсь.
Ще можете звернути увагу, в гуцульських хатах досить були невеличкі
Дерево нормально.
а ну всередині помакає.
вікна. Це було зв'язано тим, що вікна, чим більше, треба було платити податок за великі вікна. І люди, не маючи грошей, ставили маленькі вікна. Ну і певною мірою було зв'язано з тим, що в горах досить сильні вітри, і малі вікна дуже важко було вітру вибити.
Ось такі лавки, характерні для кожної хатини, ось таким рядном покриті. Посередині світлиці, звісно, був завжди стіл. Тут збиралася сім'я за обідом, сніданком. Дуже цікава є конструкція ось такої пічки. Як бачимо, в першій кімнаті, ось тут ми бачимо ще одну досить цікавої конструкції. До речі, можете звернути дуже багато інформації, книжок про цей фільм, про режисера, про Івана Миколайчука, який безпосередньо зіграв основну роль. Ось наші туристки зберігають пам'ять, відвідують такі місця. Тут ще у нас одне місце дуже цікаве. Як бачите, сам Параджанов. Це, до речі, жінки з Верховини, які безпосередньо грали в цьому фільмі. Ось бачите одного із головних героїв. Ось у нас старовинна хата.
Для гуслинки, для гуслів.
Ось начиння того періоду.
Ця фігня така.
Досить цікаве.